Люденьки, всім привіт! До вашої уваги звіт про доставку і розмитнення автомобіля з Німеччини для свого нового власника в Україні. Конкретніше, цей варіант якраз у нас прямує до міста Київ, до свого нового власника. Що цікавого у нас тут приїхало? Автомобіль – це Passat B8, звісно ж. Гадаю, ви ззовні помітили, що він має доволі таке незвичне оздоблення. Це у нас обвіз R-Line. От на решіточці наліпочка, він характерний в першу чергу таким незвичним бампером, решіткою, яка має 4 такі поздовжні рядки хромовані. Хром, звісно, по всьому периметру, нижча губа по передньому бамперу, можливо, для когось це буде мінус. У нас є пороги, також вони трішки нижчі і такі фактурні виділяються. Ну і задня частина також бампер, нижня його спідничка, назвемо це так, також вона незвична. Такі хромовані накладки знизу. Ну і по суті, забув, ще у нас є спойлер на горі. І оце все, що характеризує R-Line обвіз. Ну ще у нас 18 диски, дуже гарно вони на ньому виглядають. Колір у автомобіля Deep Black Pearl Effect, тобто це чорний металік з перламутровим ефектом. Автомобіль має повністю нефарбований кузов, здається. Єдине, що у нього питання, оскільки чорний колір, оскільки автомобіль у нас має трішки більше 200 тисяч пробігу, якщо бути точним, то 207 тисяч, то йому треба зробити полірування цього чорного кольору, щоб він виглядав і далі так само гарно, точніше навіть ще гарніше, ніж виглядає зараз. Автомобіль з виду виглядає доволі таки зарядженим, хоча я б не сказав, що він такий заряджений є всередині. Під капотом звичайний 150-сильний двохлітровий турбодизель, а оскільки це в нас сьомий місяць 2017 року, це умовно перший місяць, коли Passat B8 зробили перший такий а-ля фейсліфт. Там замінили просто трішки дизайн мультимедійної системи і розміри екранів. Тому у нас тут ще шестиступінчатий робот DQ250, тобто роботизована або автоматична коробка передач, і у нас передній привід. По зовнішності у нас хром на вікнах, хром на рейлінгах, у нас є тонування заднього скла, у нас є панорамний дах на горі. Ну і всередині у нас тут кермо мультифункціональне, є адаптивний круїз-контроль, керування бортовим комп'ютером, та у нас є цифрова панель приладів Active Info Display. Пробіг, вибачаю, вже 208, поки автомобільчик поїздив зі своїм ходом зі Львова на розмитнення. Далі у нас є складування дзеркал, тут вони підігріваються, регулюються.
Є Ambilight підсвітка по салону, є отака наліпочка, непомітно її, а значить, у автомобіля є захист, вбудована сигналізація салону, датчик об'єму, сирена, пишіть, коли в автомобілі когось залишите, чи хтось проникне всередину, він буде про це сповіщати. Салон комбінований, шкіра алькантара, висока бокова підтримка, і на свої 208 тисяч маю сказати, що він зберігся дуже непогано. Є електричне регулювання спинки, електричний валик, але відсутня функція масажу. При цьому є два мікроліфти, поличка під коліна. Тут у нас топова мультимедійна система, це Discover Pro 9,2 дюйми, є, звісно, функції SmartLink, Android Auto, Apple CarPlay, електронний ручник, система AutoHold, запуск з кнопки, безключового немає, треба ключиком все натискати. Датчик світла дощу, немає камери асистентів під дзеркалом на лобовому склі, але є отака крута чорна шкіра, чорна стеля, вибачаюсь, тобто зовні R-Line і чорна стеля всередині. Оце все, що тут видозмінено від стандартної версії. Навіть для R-Line тут звичайне стандартне кермо не R-Lineівське і довга рейка. В повному R-Line там буде коротка рейка, яка, здається, за один оберт робить повне повертання коліс, чи за пів оберта керма, вже не пам'ятаю, як воно. І це дещо так динамічніше, дещо по-спортивнішому виглядає, вибачаюсь. По мультимедіа, що в нас тут із додаткових асистентів? В принципі, це поворотне освітлення, фари у нас топові, але оскільки немає камери асистентів і камери під дзеркалом, немає ні асистента ближнього дальнього, ні асистента вирізання DLA. Є тільки підсвітка лінзами фарами. Ну, але зате якісне світло, по дві лінзи в кожній фарі. Далі у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є фронтальний асистент, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. По суті, це із такого цікавого все. У нас є тризонний клімат-контроль, регулюється перед пасажир і задня частина, є електричний обігрівач салону, коли ще все холодно у нас. Так, у нас є камера заднього виду, траєкторна вона, є парктроніки попереду, позаду. Пішли, покажу ще задню частину. Отак тут все виглядає. Як бачите, зручність у Passat на висоті, є гачки, можна тут розміщувати всілякі свої речі, одяг зручно, можна докупити органайзер, під підголівник ставиться, щоб рубашки, там костюми свої тут вішати, і це все не м'ялося, і ви приїжджали свіженькі кудись гарні на зустріч на якийсь простір. Темний дах, повторюсь, отак він виглядає позаду. Якщо панораму відкрити, до речі, тут світліше стає набагато. Інвертора немає, у нас є тільки розеточка під 12 вольт. І тут кудись зникла стандартна проблема для Passat, оця ручечка регулювання. Швидкий доступ в багажник є в нас посередині, лижі, карнизи, все туди можна класти. Ну і, по суті, багажник Passat – це одна із його також вагомих переваг. Як бачите, тут І простору достатньо, от скільки речей моїх туди лягло, і місця ще дуже і дуже багато. Ну і він ергономічно також зручний. Складається з багажника сидіння. Також на цей пробіг прошу зацінити стан самого пластику. Є додатковий пластиковий такий килимок тут, і оця частина, вона практично як нова. Тут у нас запасне колесо повністю лежить, але я не знайшов ніде, чомусь немає ключика і домкрату для його заміни. Ну, але колесо це вже добре. Пластик також по ляді в дуже гарному стані. Отак це виглядає. Та, у автомобіля ще є фаркопчик, але він не демонтується швидко. Він тут встановлений фіксовано, нікуди ви його не заберете, хіба повністю демонтувати. Топові ліхтарі позаду, повний LED. Отакий цікавий з виду Passat B8, виглядає круто. В принципі, це Passat на 18 колесах рулиться дуже і дуже непогано, доволі непогана у нього витрата, 5 літрів при динамічній їзді, і в наш час це реально дуже і дуже важливо. Такий автомобіль новому власнику в Україні з усіма витратами вже на обліку з пенсійним фондом, з реєстрацією, сертифікацією стає у 18 800 євро. Це, повторюсь, звіт. Попередньо він опублікований був в телеграм-каналі, посилання на який є внизу завжди під моїми відео, тому переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за подібними пропозиціями. Власник майбутній, по секрету, так скажу, пересідає сюди з гольфа, який був на механічній коробці передач, через те, що дружина вже попросила автоматичну, щоб також їздити, бо по Києву багато хто скаржиться, що важко на механіці їздити. Гольф, до речі, мав пробіг майже 300, наскільки я пам'ятаю, власник розказував, коли ми з ним зустрічалися в Києві. Ну, така історія, як бачите, 200 плюс багатьох не лякає, якщо попередній досвід був там під 300, чи іноді навіть я зустрічаю людей, у яких пробіги на автомобілях попередніх були набагато більше навіть 300, не те що 200. А 200, мені здається, це якраз таки золота середина в плані співвідношення ціна, якість, стан автомобіля. Він ще поїздить, якщо для себе купувати, але він доволі суттєво вже втратив вартості від нового через пробіг, умовно кажучи. Робиться тут сервіс. Він, до речі, тут був зроблений ще в Німеччині. ГРМ-помпа на 150 тисячах. Робимо сервіс для себе, олива, фільтри, робимо відміточку, що ми все провели. І, по суті, катаємось далі. Автомобіль, до речі, приїхав на зимовій гумі ще, але, маю сказати, доволі вчасно, бо сьогодні вранці, середина травня, було плюс 4 у Львові. Ну, отакі дива, друзі, трапляються. Плюс 30 у квітні, <laughs> плюс 4 у середині травня. Автомобільчик, друзі, як бачите, вже в Україні приїхав. Якщо вас подібні варіанти цікавлять, повторюсь, підпишіться на канал, перейдіть внизу за посиланням на наш сайт, ви можете там за послугою перевірки автомобіля в Німеччині Замовити собі щось подібне. Я, знаходячись в Україні, проведу попередню консультацію, розповім, що і як відбувається, хоча, в принципі, детальний процес у нас завжди був і є розписаний на нашому сайті, знову ж посилання внизу. А мої колеги вже більш детально проведуть перевірку того автомобіля, який ви попередньо можете знайти на сайті Mobile.de. Після перевірки, якщо вас автомобіль зацікавить і ви захочете його придбати, ми допоможемо організувати весь цей процес, доставку, розмитнення і навіть доставку по Україні. Тому, друзі, переходьте на сайт, замовляйте послуги, переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, щоб не пропускати такі пропозиції, які я публікую, вже перевірені в Німеччині, знайдені, не треба нічого шукати, чекати, вони максимально швидко можуть бути доставлені в Україну до 14 днів, якщо не буде якихось проблем, там знову ж кордони, зміни по умовам перевезення по Польщі, зараз там автовози активно штормлять поляки і так далі, якихось зміни, якихось новин чи якоїсь ситуації і в нашій країні в тому числі. Дякую, друзі, за увагу. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу. І до нових зустрічей!